Всім привіт! В цьому відео розповім про те, як операція Барбаросса продовжувалася і що робив Третій Рейх в цей час. Станом на перше липня Третій Рейх уже сильно просунувся. Місто за містом захоплювались. Мінськ в результаті уже опинився в так званому котлі. А просування продовжується. Так уже затоплен... захоплена Естонія і Латвія і поступово наближаються до Ленінграда, який не буде взятий. Одеса уже взята, а Британія починає допомогу Радянському Союзу разом із США. Київ і Москва позначені, щоб краще вам було знати, де вони розташовані. Тим часом Мінський котел дедалі сильніше оточується і майже падає. А в наступному відео розповім про те, як обо... обороняли Київ радянські війська і які битви стали такими, що змінили хід війни. А на сьогодні все. До побачення, гарного вам дня.